Уявіть світ, де жіночі свята святкувалися вже тисячі років тому. Задовго до появи 8 березня цивілізації вшановували жіночість, силу та мудрість через особливі ритуали та церемонії. У стародавньому Римі жінки відзначали Матроналії, свято на честь богині Юнони, покровительки заміжніх жінок і материнства. У цей день, який припадав на 1 березня, чоловіки дарували подарунки своїм дружинам, а господині пригощали своїх рабинь і слуг, символічно змінюючи соціальні ролі. Найдивовижніше, що у стародавній Греції існували фесмофорії, виключно жіночий триденний фестиваль на честь богині Деметри. Одружені жінки залишали свої домівки, ночували в наметах і проводили таємні ритуали, до яких чоловіки не мали доступу під страхом смерті. У кельтській традиції Імболк, що відзначався 1 лютого, вшановував богиню Бригіту і перехід від зими до весни. Цей день був присвячений жіночій енергії, зціленню та творчості. Жінки виготовляли ляльки-обереги і запалювали свічки, символізуючи повернення світла і життя. У середньовічній Японії дівчата святкували Хінамацурі, або фестиваль ляльок, який досі відзначають 3 березня. Родини виставляють колекції традиційних ляльок, що представляють імператорський двір, і моляться про здоров'я і щасливе майбутнє дочок. Сучасне 8 березня має політичне коріння. Міжнародний жіночий день розпочався як соціалістичний політичний захід на початку ХХ століття, відзначаючи боротьбу жінок за рівні права, включаючи право голосу і кращі умови праці.